З нагоди Дня Національної гвардії України в Івано-Франківську відбувся відкритий чемпіонат області з фріфайту. Більше сотні учасників з Тернопільської, Львівської та Івано-Франківської областей зустрілися на килимі. Серед них шестеро військовослужбовців з 50-го полку Нацгвардії України.
26 березня Національна гвардія України відзначає 10-ту річницю з дня її створення. З нагоди цього ініціаторами наша частина являлася, і ми вирішили присвятити ці змагання 10-й річниці. Прийняли участь понад 150 учасників в цих змаганнях. Учасниками змагань є і представники нашого славетного полку 50-го. Хлопці будуть захищати честь і гідність на килимі, а також вони є учасниками бойових дій. На жаль, на сьогодні не всі можуть прийняти участь, тому що залучаються до виконання бойових завдань, службово-бойових завдань. Але шість учасників ми сьогодні команду свою зібрали і представляємо Національну гвардію України на даному килимі.
Доєднався до чемпіонату й нацгвардієць Ілля Ляшенко. Хлопець розповідає, з дитинства любить спорт, тож з радістю погодився взяти участь в чемпіонаті.
Це перші мої змагання по фріфайту. Да. Вже я виступав в ММА, займався боротьбою 4 роки, потім пішов в армію. І тут така випала можливість виступити. Національна гвардія України популяризує спорт, заохочує всіх військовослужбовців, не тільки військовослужбовців та цивільних людей займатися спортом.
Такі чемпіонати залучатимуть молоде покоління до спортивного способу життя та популяризуватимуть фріфайт як український варіант контактних єдиноборств, каже директор департаменту молодіжної політики та спорту Віталій Матешко.
Основна мета – це здоровий спосіб життя. Друга мета – це виховання патріотичної молоді, зокрема юнаків, юніорів, дорослих, які, управляючись цим видом спорту, можуть мати можливість дати відсіч будь-якому ворогу, агресору, зможуть захистити себе, захистити свою родину, захистити свою державу. Тому такі види спорту є мега важливими для загального розвитку людського організму і для того, щоб мати можливість, так би мовити, захиститися від будь-яких несподіванок агресивних.
За результатами чемпіонату буде сформовано збірну команду Івано-Франківської області, яка відтак поїде на чемпіонат України. Ліліана Іванійчук, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».